В перші дні повномасштабного вторгнення пішли захищати нашу землю безліч людей, які ніколи не мали військового досвіду. Саме реаліям російсько-української війни відомий письменник і військовослужбовець Андрій Павловський присвятив свою нову книжку «Розгром Москви».
Про його фронтовий досвід, втілений на сторінках літературного твору, говоритимемо у нашій студії вже за мить.
Я піду зустріну. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Рада вас вітати, прошу.
Дякую.
Доброго ранку, пане Андрію.
Доброго ранку.
Ласкаво просимо.
Добро.
Доброго ранку, будь ласка.
Доброго ранку. Ой, дякую вам.
Розгром Москви.
Десь поставити, десь.
А можна і
Можна мені, будь ласка, да,
Будь ласка.
одразу, одразу і руці, а ми спершу хочемо подякувати за захист, за захист українців, за вашу мужність і м- щоб ви розказали нашим глядачам про себе, адже ви не були військовим до повномасштабного вторгнення і не з юнацтва почали писати книжки.
ми одразу будемо дивитися. Звичайно.
Саме з юнацтва я почав писати книжки.
Так?
Перша моя поетична збірка вийшла ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Потім була пауза в виданні і так далі. Це, і я представлюся, я Павловський Андрій, автор книжок не тільки «Розгрому Москви», але й «Небезпечне вчення», «Імперія Корського», «На повідку сліпих богинь». Це, і ці всі книжки відрізняються від цієї тим, що ця написана на фронті, коли дійсно я перебував на фронті. Я не був військовослужбовцем ніколи. І ще якраз в дев'яностому році, це якраз вже коли мені було вісімнадцять років, мене комісувала ще радянська армія. Але от коли вже почалися розмови в, в листопаді, в грудні місяці двадцять першого року про те, що має бути повномасштабна, повномасштабна війна, то от я так собі прийняв рішення, що якщо вона почнеться, то я піду добровольцем. І на, на противагу тієї думки, яку кажуть психологи, що на війну йдуть тільки е, е, під дією якихось психозів і неврозів, то я скажу, що більше так не робиться.
Угу.
Дійсно, це була виважена е, така е, думка, виважена е, така, таке
Це був свідомий,
Рішення. Це рішення ваше.
рішення, рішення, рішення,
Це ваше
свідомий, так?
рішення. Так,
рішення, так?
Свідомий.
свідоме рішення, так.
А де вас заскочив початок повномасштабного вторгнення? Де ви були?
двадцять четвертого числа я був в Хмельницькому, в місті Хмельницькому, і там відразу спитався, де в них є військкомат, і пішов. Був би я в Києві в той момент, був би в Києві. Був би я в Одесі, пішов би в Одеський Т Ц К. Ну, так сталося. Т Ц К з такого слова тоді не було. Пізніше ми вже його знали, я навіть думав, що це назва якогось торгового центру Т Ц К.
А так, військкомат як військкомат. Ну, а там вже дали направлення, і я став солдатом.
Який у вас був е, бойовий досвід от протягом ось цих років, що ви служили?
Я приймав участь в обороні е, Славянська Донецької області, в е, таке село, там таке не село, а дачне, дачне селище Богородичне. Це е, Святогірський район і ліс, якраз оцей заповідний.
Район. Да-да.
Він називається Шервуд, його там чомусь так називають Шервудський ліс. І якраз третя глава, третя частина, друга частина, друга частина.
М-м. Друга, друга, друга. Я, до речі, оце хотіла сказати, що друга частина називається Шервуд.
І взагалі книжка мала називатися «Шервуд». Але пізніше так склалися обставини, що ми приймали участь в Харківській операції по звільненню Харківської області.
Угу.
І якраз ми брали штурмом позиції, які називалися Москва. Та була Москва, Мінськ, Петербург. От наша, наш підрозділ, ну не тільки наш підрозділ, там і танкісти були, і десантники, приймали участь якраз в штурмі Москви, і е, ну, само собою воно лягло як символ, символ того, що дійсно прагнеться наші перемоги.
Що Москву можна розгромити.
Так, так, саме так. І що якраз розгром Москви. Ми дійсно тоді розгромили, і це так і склалася ця книга. І вона якраз, якби був тільки Шервуд, то це було, був досвід поразок наших. Нас оточували, на нас атакували, а це вже досвід перемоги. Що ми дійсно перемогли і ми можемо далі перемагати. І починаємо, якби, наприклад, назвали цю їхню позицію, ну, наприклад, Калінка-Малінка, ну, не було б ні назви, не було б того цей, ну, для прикладу, щось таке би, таке кумедне щось було. Так вони назвали Москва, бо вона була дуже укріплена, вони... І фактично після того, як е, вона, е, от, скажімо, пала, ця позиція, посипався весь їхній фронт.
Угу.
Тому що в них пішло по них, по всіх тих, цих, що Москва впала. Ну, то все, зараз Москва впала, то значить і зараз, зараз і нас будуть. Е, так.
Символічно.
Розкажіть, скільки ви писали цю книжку і яка ваша найулюбленіша цитата її?
Писалася вона е, протягом всієї служби, зараз я в запасі, а, а протягом всього того періоду, як я був в армії. Писалося воно не на комп'ютері, не в ноутбуці, нема можливості такого. Писалося в блокнотах, в зошитах. І пізніше фактично десь навіть протягом року прийшлося це все розшифровувати. І це, ну, по-перше, зіпсувався почерк. Там розібрати, що там, що до чого, це дуже складно.
Ну, я можу уявити, в яких умовах ви це писали.
Ну, так, ну, кажуть так, от, ну, в мене був е, позивний адвокат, кажуть, от десь ми тільки на нових позиціях, о, адвокат вже собі якийсь кабінетик, вже собі щось десь там десь, ну, як кабінетик, десь, де, де, земляночка якась там за це, вже ж собі щось там пише.
Ми розуміємо, про що ви говорите. Де хоч більш-менш.
От, е, і коли Наприклад, пізніше вже коли переписувалося, вже, вже на чисто вже робилося це все. Наприклад, я здивувався, що дуже багато повторів виявилося. От я думав, що це щось важливе, треба записати. Потім знов це важливо.
Угу.
Потім виявляється, що це важливо декілька разів. Ну, от так воно якось складається, бо ну, нормальних умов нема, що писати.
Та, звичайно.
От, а потім вже пізніше далося видавництво, і видавництво «Темпора» якраз видало, дякуючи їм, ця книжка вийшла в світ.
То що, яка найулюбленіша ваша цитата з цієї книжки?
Я так думаю, там дуже багато цитат важливих. Хто вже прочитав, каже, що взагалі її розібрали на цитати. Ну, для мене все-таки останній абзац. Останній абзац саме символічний, тому що якщо брати окремі цитати, то там можуть бути матюки. Тут якраз без матюків.
І за якимось невиданим об'єднаним імпульсом нас завоювала ідея. Так, це все абзац.
Так, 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 так.
Що від сьогодні нам потрібна не просто перемога, не повернення територій і репарації, а розгром Москви. Досить вавилонській блудниці пити кров святих. Москва має бути зруйнована. Клас. Дуже гарно.
Дякую. Дякую.
Чому адвокат? Позивний?
Ну, я юрист за освітою, за фахом, і, і через то адвокат.
А, все. Вибачте, зрозумів.
Ну, ну це так.
Чи можна назвати цю книгу автобіографічною?
Звичайно, так. Там все реальні події, всі прототипи, крім одного, всі персонажі, всі це реальні прототипи, крім одного. Є один такий збірний персонаж, це е, Стеценко Скіф, позивний Скіф. Для того, що деякі побратими казали, ну я не хочу, щоб деякі мої слова попали в книжку, щоб це знали, що я говорю, тому що він там, ну, щоб командири не образилися там, чи ще щось таке, бо вона, е, вона антипафосна і самоіронічна в деякій мірі, е, ця книжка. І щоб люди і кажуть, я це бачу, е, і можна, я, щоб це не було. Ну, і шкода цитату викинути. Тому такий був вже збірний вийшов такий е, персонаж, який е, взяв такий ніби трошечки на себе негативу того всього. Е, А крім того, а всі решта, всі реальні, не змінені імена, імена однакові. Наприклад, якщо Андрій, то Андрій, якщо там Петро, це Петро.
Угу.
Прізвища змінені і, змі...
І позивні.
і позивні. Одні змінені, одні не змінені. Бо є, наприклад, позивні, які ну, неможливо змінити. Ну, от тут, наприклад, наш командир, е, який, шкода, що він загинув, е, Дозор, ну, я не знаю, я стільки думав, як чим можна замінити Дозор. Ну, нічим. Ну, нічим. Ну, якщо щось інакше, воно або якесь, ну, не то, не то.
Втрачається, так?
Втрачає свій смак, втрачає свою силу.
А що для вас бути письменником і бути військовим? Це одне й те саме чи ні?
Ні, це різне. Звичайно, це різне. Для мене, для мене особисто, для мене особисто е, е, під час служби Е, така трапилася дилема.
Але ж ви поєднали?
От, е, от знову ж таки, я як юрист з вищою освітою, тобто я маю, можу, коли прийшовши в армію, я можу, наприклад, боротися, це, це теж там якраз, е, в чому там якраз е, суть, як один, одна з ліній роману, це боротьба за владу всередині, всередині, скажімо так, чоловічого колективу.
Угу. Угу. Угу.
Тільки на відміну від офісного будь-якого колективу, де навіть можуть бути е, чоловіки, ці ще чоловіки ще мають зброю на руках. Тобто загострюються деякі такі от ситуації. І от е, оце боротьба за домінування теж десь в деякій мірі і в мене зачепило. Тобто я мав вибір, або я починаю там боротися за якісь там, там сержантське, чи за офіцерство, чи якісь за посаду якусь там, чи ще щось. Або я лишаюся самим собою, лишаюся солдатом. Тобто солдатом прийшов, солдатом піду, але я буду писати.
І ви вибрали це.
Я виберу писати, звичайно. Це для мене набагато ближче, і я так, я не шкодую за цим, тому що «Розгром Москви», здається, мені вдалася, вдалася книга. Багато хто по відгуках люди кажуть, що читали, що краще нічого не читали. Так що це не то, що я такий нескромний, але, але це так є.
То де можна купити цю книжку, щоб прочитати?
В книгарні є, в книгарні є, в мережі книгарень є, точніше. Ця книга є в продажі.
Дякуємо вам. Друзі, неодмінно купуйте книжку «Розгром Москви». А ми вам, пане Андрію, безмежно дякуємо за мужність і, звичайно, за те, що допомагаєте нам усвідомити, що таке справжня війна.
Вам дякую.
Дякую.